Дівчата, це друга частина. Ми одразу переходимо на килимок вниз та продовжуємо наше тренування. Зараз попрацюємо із м'язами спини. І з цього положення долоні під плечима, коліна під стегнами. Е, наш поперек немов такий стіл, дуже прямий, без прогину та не ось такий круглий. Прямий, ніжні ребра трохи униз. Та зараз ми зростаємо наверх правою ручкою та лівою ніжкою назад. Поїхали. три, два, один. Права рука вперед, ліва ніжка назад. Та повертаємось, вже не торкаючись килимка. Вдих довгий і видих. Два. Вдих уперед та видих. Молодці. Три. Ще вдих уперед. Не вис-, високо не підіймаємо ніжку та ручку до паралелі із полом. Вдих та видих ще три рази. На праве стегно не завалюйтесь. Ще два рази. Уперед. Та повернулись. Ще один. Уперед. Та сократили ручку та ніжку. А тепер уперед. Та затримались. Тут стоїмо вісім, сім, дихаємо. Поперек прямий, нейтральний стан. чотири, три, два, один. Пружинка. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Просто стоїмо у статиці. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Коліно вниз, ручка залишилась. Продовжуємо лікоть до прямого кута. Та повернули. Долонь дивиться вниз та повернули, долонь дивиться у бік. Ще три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повернули долонь вниз. А тепер тільки ніжка, те ж саме, ліва нога до прямого кута, коліно до плеча, нібито ми хочемо підтягнути, та повернули. Ліва нога до плеча та повернули. Бік в нас залишається такої ж самої длини. Не допомагайте собі, собі боками. Ще чотири, ще три, ще два. Останній раз. Молодці. І знов статика. Вийшли, права ручка, ліва ніжка. Стоїмо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, два, один. Вниз та відпочинок. Стегна назад, підтягнути себе уперед.
Грудь, грудний відділ відпускаємо донизу між двома колінами. Три, два, один. Повертаємось. Дівчат, зараз у нас ліва рука та права нога. Три, два, один. Поїхали. Ліва ручка, права ніжка назад. Повертаємось, не торкаючись килимка. Уперед. Повернулись. Це два. Все по, по вісім разів. Все. По вісім разів робимо. Уперед. Повернулись. Ще чотири рази залишається. Чотири. Три. Живіт підтягнули. Два. Не провалюємось у правому плечі. Один. Залишились у статиці. Стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Пружинка. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Коліно униз. Тепер тільки ліва рука. Прямий кут. Повернули. Прямий кут. Тільки до прямого кута. Та повернули уперед. Ще п'ять, ще чотири, ще три. Долонь дивиться униз та у бік. Ще два, один. Опустили долонь ліву. Тепер права ніжка. Коліно у бік. Тільки працює одна нога. У тілі нічого не повинно змінюватись зараз. Тільки коліно і е, повернули. Ще чотири рази. Повернули. Ще три рази. Дуже повільно на м'язах робимо ці вправи. Ще два. Останній раз. Видих. Молодці. Тепер ліву ручку підіймаємо та залишились тут. Живіт підтягнули. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Долонь вниз, коліно вниз. Стегна назад, долоні уперед. Залишились тут на п'ять, чотири, три, два, один. Дівчата, молодці. Ми продовжуємо. Переходимо на живіт. Лежачи на животі, ми продовжуємо вправи на нашу спинку. Зараз ми будемо з вами плавати в морі.
Лежимо на животі, дивимось вниз, трохи підіймаємо корпус та поїхали. Долоні вниз, підіймаємо корпус та знов долоні вперед на один одну. А зараз долоні вниз і уперед два. Вдих, видих, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Долоні вниз, відпочиваємо. Три, два, один. Трохи корпус з полу підійняли. Підіймаємо. Дві долоні дивляться вниз, немов ми буква Т. Стопи разом. Та поїхали. Долоні наверх та вниз. Дівчат, не, на, не назад робимо, а тільки наверх. Наверх, вниз. Вісім. Сім. Зараз повинні працювати ваші лопатки. Шість. П'ять. Лопатки разом розвели. Чотири. Три. Ще разом. Розвели три. Разом розвели два. Один. Відпочиваємо. Долоні в пол. Три. Два. Один. Молодці, знов підійнялись. Підіймаємо себе, підіймаємо верх корпуса. Дві ручки вперед та поїхали, знов пливемо. Вісім. Сім. Руки з ногами. Шість. П'ять. Чотири. Погляд на килимок. Три. Два. Коліна прямі, лікті прямі. Один. І знов відпочинок. Три. Два. Один. Молодці. Остання вправа. Знов трохи корпус, два плеча відірвали, трохи корпус наверх. Тепер підійнялись, немов е, щось ми хочемо передати із правої руки в ліву та уперед. Можна навіть використовувати бутилку із водою та уперед два. Назад, уперед три, назад, уперед чотири і в інший бік чотири. Повернулись. Ще три, ще два, один. Все, закінчили із спиною. Відпочиваємо. Чотири, три, два. Молодці. Відриваємось від килимка. Міняємо сторону. Дівчата, молодці, трохи відпочиваємо. Якщо вам бажаєте, можна зробити е, пару ковтків води.
Та ми <clears throat> продовжуємо із м'язами преса. Трохи, поки наші плечі, руки відпочинуть, зробимо прес на спині, потім у планці. Дівчат на ліктях. Лікті відштовхують вас від полу та починаємо робити велосипед. три, два, один, поїхали. вісім, сім, шість. Живіт підтягнули у себе. У вас не повинно бути такого доміку зверху. Ще працюємо. три, два, один. Затримались, стоїмо. вісім, сім. Ліве коліно зігнути. Права ніжка пряма. три, два, один. Інший бік, інша сторона. вісім, сім, шість. Ніжні ребра вниз, максимально в себе сховали живіт. три, два, один. Лікті відштовхують вас від полу і продовжуємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знову стати, в статиці затримались. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Інша сторона. вісім, сім, ребра вниз, чотири, три, два, один. І відпочиваємо круглою спиною вниз. Витягнулись у дві сторони. Три, два, один. Та закінчуємо ми велосипедом, лежачи на спині. Підіймаємось. Правий лікоть до лівого коліна. Та навпаки зміна. І ще вісім, сім. Максимально лопатку відштовхуємо від пола. Шість. Повільно. Живіт сховали. Поперек немов приклеєн зараз на скотч до пола, до килимка. Ще три, ще два. Останній раз. І затримались правий, лівий лікоть, праве коліно. Стоїмо, ніжку можна вище, якщо важко. Залишились тут ще чотири, три, два, зміна, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, два, один. Молодці.
Відпочиваємо. І зараз будемо перегортатись на живіт. Три, два, один. Дівчат, змінюємо положення на живіт. У планочку. Та зараз вже закінчимо із пресом, закінчимо, перейдемо на батмани і потім будемо вже розслаблятись та розтягувати м'язи наші. Три, два, один. Виходимо у планку. Ребра вже підтягнули донизу, долонями відштовхуємо себе від пола, коліна прямі, розтягуємо наш килимок в дві сторони. Три, два, один. Зараз малюємо вісімку стегнами, згибаємо праве та ліве коліно по черзі. Ще три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Праве коліно вниз, затримались. Вісім, сім. Не торкаємось килимка. Чотири, три, два, один. Інше коліно, ліве. Чотири, три, два, один. Вниз. Зараз те ж саме повторюємо та йдемо далі. Відпочиваємо. Лоб в пол. Долонями витягуємо себе вперед. Грудний відділ тягне нас вниз між двома колінами. Три, два, один. Дівчат, ще одна планочка та завершили із пресом. Вийшли у планку. вісім секунд стоїмо. вісім. Я рахую. сім, шість. Коліна прямі. І поїхали вісімка стегнами. Два, три, чотири. Трохи нахиляємо стегна у правий та у лівий бік. Два, один. Праве коліно вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Молодці. Ліве. Вісім, сім, шість, п'ять, три, два, два. Коліна вниз. Видихаємо, відпочиваємо, дихаємо повільно. Витягнули себе вперед обома ручками.
Супер, дівчата, ви молодці. Зростаємо наверх, робимо вдих. Зараз нам буде потрібен стілець. Видих. Переходимо до стільця. Дві долоні на стілець. Відходимо трохи далі, щоб у вас був такий прямий кут. Лікті прямі, поперек у нейтральному стані, без прогину та не круглий. Права ніжка, м'яке коліно, ліва ніжка назад, пряме коліно. Не випрямляємо коліно, в нас весь час буде трохи м'яке. Та поїхали, ліва ніжка наверх, на дев'яносто градусів, не вище. І униз. Видих, вдих, два. Видих, вдих, три. Наверх, чотири. Наверх, п'ять. Живіт підтягнули. шість. Стопа натягнута. сім. вісім. Залишились наверху, затримались тут. Стоїмо вісім, сім. Дівчат, краще, щоб ваш стілець нікуди не їхав, щоб він стояв дуже впевнено на своїх ніжках. Біля, можна біля стіни. три, два, один. Зросли наверх, коліна наверх, прямий, в нас пряма лінія від маківки до п'яти. Та назад вісім. Видих уперед. Та назад сім, коліно м'яке. Ось тут коліно пряме. І назад. Уперед. І назад. Ще чотири. Супер, молодці. Ще три. Ще два. Та останній раз, дівчат, один. Молодці. А зараз малюємо коло великим пальцем ноги. У правий бік два. Маленьке коло. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І у інший бік. вісім, сім. Остання вправа. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зростаємо наверх. Ліва ніжка опорна, права нога у бік та підтягнули себе вниз. Коліно дивиться у бік, живіт витягуємо вниз, розтягуємо сідничний м'яз. Супер, молодці.
Стопа над коліном. Зараз трохи відпочили. Підтягнули живіт донизу, прямі лікті, прямі коліна. Дівчат, зараз зміна ніжки. У нас була права опорна, зараз буде ліва. Та робимо розтяжку. Дівчат, відходимо від стільця, прямий кут, стегна в нас над п'ятами. Ліва ніжка опорна, тобто коліно в нас вже м'яке. Та поїхали. Права нога наверх, вниз, стопа натягнута. Сім, шість, п'ять. Ніжка пряма, пряма, натягнута, натягнута. Максимально натягнули його, її. Ще чотири, три, два, один. Залишились у статиці, стоїмо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зросли наверх, праве коліно вперед та назад повернулись, знов м'яке опорне коліно. Уперед та назад. Ліва опорна ніжка, права нога в нас зараз працює. Три. Видих, вдих, чотири. Видих, вдих, п'ять, шість, сім, вісім. Малюємо коло. У правий бік. Вісім, сім, шість. Живіт підтягнули. П'ять, чотири, три, два, один. У лівий. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зросли наверх. Та видих вниз. Стегна у правий та у лівий бік. Відпочиваємо. Дівчат, ну ви молодці. Я вас вітаю. Ми майже закінчили. Кругла спина наверх. Вже розвантажуємо м'язи. Видих. Підтягнули себе донизу. Ще вдих наверх, кругла спина. І видих. Уперед, живіт підтягнули вниз. Залишились тут, лікті прямі, долоні на стілець.
Дихаємо. Супер, молодці. Кругла спина наверх. Видих. Робимо вдих. Видих. Насолоджуємось тим, що ви дійсно круті дівчата, ви дійшли до кінця. Видих. Вдих, та зараз робимо трохи розтяжки. Видих. Супер. Дівчата, обертаємо наш стілець. Права ніжка на стілець та підтягнули себе донизу. Натискайте на коліно, щоб воно було, воно у вас було пряме. Та опускаємось нижче, нижче, живіт витягуємо до ніжки. Можна ще ручки положити на стілець, якщо вже коліно у вас пряме. Супер. Залишились ще тут. Максимально розвантажуємо м'язи, видихаємо, відпочиваємо та обов'язково закінчуємо розтяжкою. Видих. Це нам дуже потрібно, щоб наші м'язи не скорочувались, а були дуже гарні, красиві, такі длинні, довгі, точніше. Зростаємо та ліва ніжка. Живіт витягуємо до лівої ніжки вперед. Працюємо спочатку над, над прямим коліном, не розвертаємо наші стегна. Два стегна дивляться на нашу ніжку. Живіт спочатку йде, а потім вже грудний відділ. Та можна вже підтягнути себе вперед, використовуючи спинку стільця. Залишились тут, відпочиваємо. Зростаємо наверх, кругла спина. Дівчата молодці, права ніжка вперед, ліва назад. Випад на праву ніжку. Підіймаємо одразу задню ліву ногу та працюємо над квадріцепсом. Це той м'яз, який дуже-дуже може бути перевантажений, тому обов'язково його розтягувати після кожного тренування. Ми це й робимо. Два стегна прямо та трохи, потроху, потроху відпускаємо.
Плечо, плече наше до коліна та підтягуємо нашу стопу ближче до тіла. Відчуваємо витяжіння у лівому квадріцепсі. Це передня поверхня стегна лівої ноги. Стегна не підіймаємо наверх, стегна знизу, тобто сідниці вниз, а потім вже підтягуємо стопу до сідниці. Відпускаємо. Ще інша ніжка. Права, ліва нога спереду, права позаду. Впевнений е, такий позу цю, цю почувство, відчули. Права ніжка наверх, стопа до тіла, до сідниці. Підтягуємо її. Можна праве, ліве плече на ліве коліно. Та підтягнули стопу до себе. Ми вже закінчуємо. Ще пару, буквально дві хвилинки, та ми вже закінчили майже. Стегна не, не підіймаємо. Відпускаємо нашу стопу. Збираємо ніжки разом, стегна у правий лівий бік. Зростаємо потрохи наверх. Поставте ножки, стопи ширше. Та замок із пальців рук за головою. Та пружинимо униз. Пружинка така маленька. Затримались трохи тут. Чотири. Відпускаємо замочок. Та круглою спиною на видосі зростаємо наверх. Робимо вдих та видих. Дівчат, молодці, ще вдих, видих. Останній раз. Я вас вітаю, ви просто супер. Дівчат, ми закінчили. Бажаю вам гарного настрою, гарного самопочуття та до зустрічі на наступних тренуваннях. Пока-пока.